Привіт! Це спеціальний випуск розпаковки, де розпаковую одну посилку, якусь таку велику, цікаву. Не знаю, що в ній, от вона велика, цікава. Що в ній цікавого? В ній пінопластова основа. Тут ось вона повернулася десь за кордону, чи йшла за кордону. І вона прям, ну, така міцна. Там щось всередині важкеньке і трясеться. Давайте розпакуємо її разом і подивимося, що там таке. Тільки я не знаю, де тут верх, а де низ взагалі. Я б хотів би глянути, звідки це. Італія. З Італії йшло, з Риму. Господи. Так, я знайшов, напевно, верх. Ось тут. Це ж кришка. Дуже схоже на це. Так. Розбираємо на ваших очах вот это вот все непотребство. Що ми тут бачимо? Набір гвоздей. 1914 рік. Це щось новеньке запаковане. Труба чорна. Видно, що вона нова. Якась трубка. Можливо, вона ось так вкручується. Зараз перевіримо. Ви бачите, що я тільки розпакував. Таки вкручується. Це гвозді до нього. Що далі ми будемо бачити? Хвилина мовчання, що промовиста за тисячу слів. Якийсь череп. Ну, це не справжній череп, а металевий череп. І я думаю, що це з Вархаммера, хоча й не впевнений. Металевий. Можливо, це ну, ці кроноси, чи як їх там, мертві чуваки з Вархаммера. І от видно, що він на трубці. О, Боже. Ну, дуже на це схоже. Або звідкись іще. Я десь бітка якась, ножик. Тут ось бітка. Ну, отака от штука. Я думаю, що це якась офігенна прикраса в якийсь чи то байкерський, чи то бійцівський клуб. Ну, типу, прив'язуєш і на стіну отак от чіпляєш на цю трубку. Ну, отакий от череп. Тепер у мене дві голови. <laughs>